Так, гібридна форма Азія. В цьому році вона загорошила, як видно. О, ягодка в неї така от жовтенька видовжена повинна бути. Це сигнальні грона її, бо в минулому році цей кущ я після зими, минулої зими, він в мене був трішки підмерз. Лоза погано була визріла. Я його восстанавлював. От як можна бачити, всі лози йдуть з голови куща. Через те минулий рік вона була без урожаю, а от на третій рік видала отакі пару сигнальних гроночок. Тут одна, з тої сторони дві. І ось тут така сама більша. Ось така грона. Ягода плотна, соковитенька. Така доволі гармонійний смак в неї. Ну, подивимося, як на наступні роки вона себе в нас буде вести.